З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Значення ракетних військ та артилерії для успішного ведення бойових дій у сучасній війні важко переоцінити. Протягом десяти років російсько-української війни наші гармаші побудували ефективну систему, коли артилеристи та ракетники успішно взаємодіють з усіма засобами, як розвідки, так і ураження. Ледь не головною складовою цієї системи є добре підготовлений кваліфікований персонал. Тож про те, чому та як вчать наших майбутніх флотських артилеристів та ракетників, нам сьогодні розповість начальник кафедри озброєння Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, капітан першого рангу Сергій Казнадєй. Я вас вітаю у нас в студії.
Добрий день.
Пане Сергію, для початку розкажіть, будь ласка, спираючись на ваш бойовий досвід, що найскладнішого у роботі артилериста та ракетника?
Кожному артилеристу дуже важливо мати е, таку протидію на стресостійкість. Кожний артилерист-ракетник, він є членом команди, яка виконує якісь певні вогневі завдання, і від роботи кожного залежить результат, результат і успіх виконання цих завдань. Людина повинна мати специфічні знання, там, математичні, фізичні, механічні знання, от, для того, щоб провести якісь розрахунки, от, вийти на позиції і дочекатися. Чекати це також дуже важко.
Яке головне досягнення ракетних військ та артилерії за десять років війни?
Наша країна зробила величезний крок вперед в розвитку ракетобудування. Ми єдина країна, яка має, певно, найбільший досвід застосування ракетних військ, успішний як протикорабельний, так і по наземним цілям. Ми для себе змінили тактику застосування корабельної артилерії для збиття безпілотних літальних засобів.
Ми знаємо, що ваша кафедра готує фахівців корабельної зброї та берегового ракетно-артилерійського озброєння. А в чому от, е, специфіка цих спеціалізацій?
Корабельна зброя та засоби навігації – це універсальний офіцер, який використовується на флоті, служить на флоті. Офіцер, який може бути одночасно, ну, може займати посаду як штурмана корабельного, він може виконувати обов'язки корабельного артилериста, корабельного мінера. Тобто це як три в одному. Плюс він має великі навики е, управління судном, управління кораблем. В той же самий час курсанти, які навчаються на спеціалізації берегове ракетно-артилерійські війська, це більше загальновійськова підготовка, плюс автомобільна підготовка. Тобто робота на місцевості, вони в море не виходять. От. Але що їх спільно об'єднує, що ті, що ті вивчають ракетну зброю на одинаковому, достатньо високому рівні.
У процесі навчання ваші викладачі використовують е, власний бойовий досвід?
Всі викладачі кафедри та і певного інституту мають бойовий досвід за родом своєї діяльності. От, і проводять аналіз бойового досвіду, який набувають наші колеги. Тобто ми його систематизуємо, вивчаємо. Якщо є певна необхідність, вносимо зміни в навчальні програми і плани підготовки курсантів для того, щоб ми не відставали від розвитку флоту.
А конкретно використовується досвід застосування саме ракетно-артилерійського озброєння в російсько-українській війні?
Ми не тільки досвід наш, ми і їхній досвід також розглядаємо, і ми стараємося скласти це все в єдину систему для того, щоб правильно і завдавати удару, і правильно захищатися.
А на практичних заняттях чи ви використовуєте е, зразки сучасного озброєння, вітчизняного або іноземного?
Ну, зараз так склалося, що інститут не має постійного пункту дислокації в Одесі, ми знаходимося в різних локаціях держави. О, тому з практичною складовою у нас зараз трошечки важче на період ведення бойових дій. Тому командуванням інституту прикладається дуже багато зусиль для того, щоб курсанти проходили практику в інших країнах. Болгарія, Румунія, Польща, Італія, Англія. По-перше, ну, мовний бар'єр знімається, англійський. По-друге, вивчення сучасної техніки НАТО, яка вже заходить і в перспективі буде на озброєнні військово-морських сил.
Чи багато уваги ви приділяєте специфіки використання автоматизованої системи управління вогнем і нових технічних засобів? І наскільки це важливо?
Зараз так складається ситуація, що без автоматичних систем, ну, проблема не вирішується зовсім. Це не потребує великих затрат матеріальних для інституту. Всі зразки, які є на озброєнні в Збройних силах, у нас є програмне забезпечення, і ми його вивчаємо і навчаємо курсантів ним користуватися.
А чи багато о, дівчат, дівчат-курсанток на кафедрі озброєння навчається?
На корабельній зброї та засобах навігації порядка десяти. От. І на берегові ракетні артилерійські війська є одна дівчина. Ну, одна, але з дуже великою мотивацією у нас контрактної служби пройшла.
А як вони навчаються не гірше, ніж курсанти-хлопці?
Досить непогано воно виходить, коли дівчата там десь в чомусь краще, хлопці відстають, починають за ними тягнутися. От, або хлопці краще, дівчата теж, ну ми ж теж військові, ми повинні також бути. Є певний якийсь такий, ну, я б сказав би, змагання навіть.
А чи є такі курсанти, хлопці або дівчата, які навчаються за кордоном?
Академія Італійської Республіки надає нам можливість навчати курсантів на протязі трьох років. На сьогоднішній день у нас є, ну, по італійським стандартам курсант, наш курсант, вона отримала вже лейтенанта в Італії. В Англії наші хлопці навчаються. Значить, ще одна дівчина, яка на другому курсі навчається в Англії вже рік. Зараз по закінченню курсу буде вертатися назад в інститут.
Чи підтримуєте ви зворотній зв'язок зі своїми випускниками?
Підтримуємо зв'язок і достатньо інтенсивно, і все, що нове відбувається на флоті, ми повинні знати. В кафедрі дуже багато зв'язків з випускниками і в ракетних військах, і на кораблях. Це покращує і навчання і курсантів, особливо проходження практик. Воно працює в, в обидві сторони дуже добре. І їм, коли треба допомога, тим самим командирам, ну, якийсь наш досвід, вони також дзвонять, і ми їм допомагаємо.
А яка от мотивація у сьогоднішніх вступників до вашого інституту?
Зросла мотивація у вступників під час повномасштабного вторгнення. Якщо можливо, я вам розкажу приклад. Дівчинка, яка зараз навчається в Англії, я знаю їхню сім'ю дуже давно, два брати, військово-морські офіцери, а це їхня сама менша сестра.
Розкажіть, так. Угу.
От, і вона казала, ні-ні, хлопці військові, я не буду. Перед повномасштабним вторгненням вона здала З Н О сто дев'яносто балів і могла пройти на бюджет в університет Тараса Шевченка. І я був дуже здивований, коли я побачив її на вступній кампанії в інституті. Кажу, що сталося? Війна, хлопці воюють, я теж буду.
Наскільки, на вашу думку, молодь, яка обрала шлях військово-морського офіцера, взагалі свідома до такого вибору?
Я сьогодні задав питання одній із, ну, я б сказав, таких дуже цікавих особистостей, які навчаються на третьому курсі, запитав, чому, яка була причина того, що ти прийшла в інститут військово-морських сил, тим паче на ракетну спеціальність. І дословно я зачитаю, як це звучало, вона мені відписалась: самореалізація і професійний розвиток, рівність і руйнування стереотипів про гендерні ролі, показати, що жінки здатні так само, як і чоловіки, виконувати успішно функціональні обов'язки по захисту своєї держави, тим паче в ракетних військах.
Чудова мотивація.
Я сьогодні сам був приємно здивований, тому що людина має, вона має чітку позицію, вона знає, що вона хоче.
Я дуже вам дякую, що знайшли для нас час.
І вам спасибі за запрошення.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник кафедри озброєння Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, капітан першого рангу Сергій Казнадєй. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!